Хочете накриття навісу з білого полікарбонату? Полікарбонат є стільниковий і монолітний, тож який обрати? Основна відмінність білого полікарбонату від інших – це те, що він непрозорий і пропускає значно менше світла, ніж прозорий чи коричневий полікарбонат. Ось для прикладу прозорий полікарбонат. Під таким матеріалом у вас буде максимум світла і гарний огляд. В свою чергу, біле накриття дасть гарну тінь, ви це зараз бачите. Тінь на терасі забезпечить комфортний відпочинок, а тінь під автонавісом не дасть автомобілям нагрітись під сонцем. Є два види білого полікарбонату. Стільниковий має пустотілу структуру, тому якщо дивитись зблизька, то видно полоси від ребер жорсткості. Водночас, якщо дивитись на відстані, то ці полоси дуже малі і малопомітні. Монолітний полікарбонат – це суцільний матеріал без пустот, тому він має більш преміальний вигляд, чудовий глянець, але коштує мінімум в три рази дорожче стільникового. Для навісів над терасою ми однозначно рекомендуємо обрати монолітний. Для автонавісу в цілях економії можна обрати стільниковий полікарбонат. Ми допоможемо з вибором, телефонуйте, ми проконсультуємо.